Друзі, привіт! Далі відео про <laughs> мій токарний станочок 16У04П. Там я в першому відео правильно мені підсказали люди, трошки неправильно параметри сказав. Тут РМЦ не 400, а 500, і можна проточити тут деталь, поставити 400, проточити 450 мм. Ну, ось я його трошки помив, трошки почистив. Ну, як помив, чуть-чуть так пообмивав усе, трошки повідчищав. Тут все, в принципі, нормально. Немає ось тут на малій продольній ручки цього штурвальчика. Ну, то ми зробимо. Тут все є, все видно ось на лімбах, бачите, ну тут поганенько видно, але щось видно. Ну, то таке. <clears throat> Ось такий мені прийшов частотник, купив я, але він ще не під'єднаний. Поставив його ось сюди, отак ось. Якби дуже зручно тут буде, ось я стою за станком і клац-клац включать, ось тут регулювати обороти. Це не китайський, це тайванський. Цей пульт виносний, шлейф є метровий, можна при необхідності докупити більший. Частотник цей 380 вольт, так як у мене 380, ось приїде мій товариш, він розбирається набагато краще в цій електроніці, чим я. Ну і спробуємо, вірніше він його спробує підключити. Ну і попробуємо щось, можливо, запустити, щось трошечки-трошечки спробуємо шкребнути. Тут ось, ну я взнавав, такі, можливо, можна виточити такі шестерні, не дуже складне, якби купити я поки що не знайшов, важкувато. Але, ну, можна виточити. Ось подивлюсь на днях, поставлю сюди датчик обертів, щоб коли регулювати, знати, які оберти. Поставлю, можливо, трошки пізніше електронні лінійки. Там я в знайомого бачив, у нього ТВ4, то стоять електронні лінійки, то класно. І поперечна, і продольна. Ну і датчик швидкості поставимо, щоб можна було бачити, які оберти точно йдуть. Ну, а так, поки нічого. Тобто зараз чекаю товариша, ну і будемо підключати і далі. Так що дивимося.
Так. Під'єднали. Ось, а ну, буде видно отак, може краще. Ось провода. Тут ось видно ось так. Справа двигун, а зліва 380 вольт. Вон там по проводу. Ну, зараз ще тут виходить, що треба перекинути. Тут стоїть ось на двигунові ось так. Бачите, друзі? А треба перекинути на 380. Ну, зараз під'їде знайомий і це все мені діло зробить, а потім уже будемо настроювати сам частотник. Так що якось так поки потихеньку двигаємося. Так, друзі, тут усе підсоєдинили. Ой. Ну, в общем, на 380. Ось, а ну видно буде. Ось так. Три в кучу а остальні туди. Зараз ставляю ось, натягую мотор. Частотник ось вроді би відрегулював усе. <clears throat> О, це почнуться запитання, скільки, який, де взяв. Так, частотник тайванський, 3 кіловатний, 380 вольт. У мене 380 вольт. Тобто входить в нього 380 і виходить 380. Так як у мене <clears throat> у станку я придбав станок, варіатора немає, то тут у цьому станку тільки дві передачі. Пряма і понижаюча 1 до 4. І все. Так що він був на частотнику, я говорив у попередньому відео. Він стояв на частотнику, але попередній власник мені частотник не віддав, бо сказав, що йому треба. Так що зараз я все собираю. Ага, про частотник. Бо це ж вже говорив, що почнуть питати, за скільки купив, де, що, як, коли. Кого цікавить, напишіть, що мене цікавить частотник. Я напишу вам номер телефона, дзвоніть, питайте. Ціни різні, у них дуже багато всякої продукції. В общем, подзвоните і взнаєте. А то завжди де, що, як, коли. Найшов в інтернеті в об'яві. Передзвонив до одних, до других, до третіх. Мені цей сподобався. Бачите, ось тут кнопочки які, оце все тут так акуратненько все зроблено. Я його ось так отут поставив, вон стойку. Ну, можливо, трошки я перероблю, перенесу його, бо він отут близько. Перенесу ось сюди вліво, трошки далі, ось сюди десь, отако, щоб отут можна щось положити, не мішало. Ну, то таке. Так що зараз, друзі, собираю.
І попробуємо провірити, покрутити. Станочок я трошечки відтер, відмив, почистив. Ну, щось попробуємо. Треба двигатися вперед. Так що добре, як підсоєдиняю, все показувати не буду, там нема нічого такого суперового, щоб дивитися. Перший пуск. Поки ще нічого, ні різця, ні заготовки не вставляв. Попробуємо просто покрутити. Працює досить тихо. Це частота 20, частота 23. Так, це працює. А ну тепер понижене. Це на 9,55 частота. Подача. Подача працює, бачите. Все. Ну, ось так. Робимо стоп. Давайте зараз такий. Я думаю, різець треба хорошо зажимати, але щоб же ж і не зірвати, бо тут болтики на 8. Ось і злома в мене є на 30. Ха, давайте попробуємо. <laughs> Друзі, перший раз вже. Ну, вже абсолютно. Ну, я за токарями наблюдав і відео дивився. Так, пускаємо.
Заготовочка досить рівно йде. Ну, невеликі обороти, попробую ще. Так, захисні окуляри. Бо я токар такий, що страшно. Різець гострив сам, був сколений. Он такий, дивіться. Ось так обробляє. По-моєму, досить таки непогано. Ну, я не багато взяв. Перший раз. Будемо тренуватися, будемо вчитися. Ну, зараз спробую ще. Попробую зараз проточити ще на меншій подачі. І добавимо обертів. Так, зараз оцим різцем обдеру трошки далі. І поставлю другий різець. Попробую, знайшов там воно. Так, пускаємо.
Я це маленьку подачу я включив 33 Герца. Ну, я заказав, чи замовив уже собі тахометр, счётчик обертів. На днях должен прийти, поставити, щоб орієнтуватися, які оберти. А то я так приблизно виставляю. Мені спішити нема куди. Тренуватися потрошку, помаленьку, невеликі захвати. Ще треба позаточувати буде там різні різці. Подивлюся в Ютубі, як, що, до чого. Будемо потроху вчитися. А потім, не потім, а ось на днях закажу собі різці з мідними пластинами. Надо зробити те, що. Блін, друзі, дзеркало. Дивіться, дзеркало вообще. <laughs> Нічого собі. Я навіть і не думав, що так получиться. Ну, буде видно. О, сфокусує. Хе-хе. Ну, це що може я медленно скажуть, помало захват. Одинаково. Нормально. Тут трошки відгинало граминку. Ну так дивіться ж, яка довжина. Це неправильно. У мене конус є обертовий, але нема цього центровочного свердла. Куплю ось. Так, ну зараз попробую ще <coughs> один різець.
Сіє щось неправильно. <laughs> Так. Цей різець щось неправильно, не ріже. Ось який ще є, мов гостренький, не знаю, треба їх буде почистити ще. Не знаю, це може якийсь торцовий. В общем так, друзі, поламав я ще один різець. Щось. Ну нічого, зараз я поставив старий, зараз отут попробую зігнати оце, що я. Не знаю, ось тут є якісь полосочки. Ну, а так гладенько, гладенько. Ну, можна сказати, першу стружку я пустив. Будемо тренуватися. Треба доставати різці. Будемо дивитися в Ютубі, як правильно, куди, що, як і де. Так що поки що на цьому все.
Ну що ж, друзі, перву стружку пустив і добре. Навіть той різець, що я заточив, вроді би непогано точе. Ну не буду казати, то есть ріже. Ну, будемо тренуватися. <laughs> Ще все попереду, помаленьку придбаю різці, придбаю ще деякі оснастки, треба різці, треба центровочні свердла, треба патрон з конус. Ой, ну да, патрон із конусом, щоб сюди вставляти. Ось ще тут деяку ревізію, трошечки частотник перемістить сюди, прийде тахометр теж приладнать. Трошки пізніше придбаю лінійки електронні, можливо. Ну, в общем, якось так. А так, помаленьку, вроді би, получається. Для першого разу, потихеньку. Правда, зламав два різці, краєчки надщербив. Ну, вони й були там погані. Ну, то я винен. Винен я, ще не вмію. Ну, нічого. Як я вже неодноразово говорив, не святі горшки ліплять, так що научимося. Ну що ж, а на цьому поки що все. Ніяк я не дороблю свій гілкоріз. Бачите, ну, не влаза мені диск, щоб проточити, а подзвонив до токаря, нема в нього щас часу, зайнятий. Ну, я такий диск здоровий сюди на 40 і не проточу. Не влізе він мені сюди. У нього К-62, то у нього влазить. Він мені прорізав, осталось там трошечки. Тобто стару ступицю, що в мене хто дивився там про гілкоріз, вона неправильна. Виточили мені другу, нарізали шпоночний паз. І там наружний діаметр 60, а там у мене в дисках 47 проточено. Тобто треба проточити 60, щоб набрати оці диски товсті на маховик. Все це там обварити, скрутити і трошки докрасити, дофарбувати, і можна пробувати вже дрова заготовлювати. Кущі тут, гілок валяється нарізаних. Ну, якось так. Ну, то таке. Ну, а поки що будемо. Так що іду вивчати теорію, що мені треба і всяке таке. Так що, друзі, далі буде не тільки про токарний станок, а багато про що. І про тракторець, і про сварку, і про болгарку, про дрельку, і про ключі, про молоток, і про зубило, і про багато що. В общем, <laughs> ото так. Так що підписуємося на мій канал Сам собі пан, жміть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Свої коментарі пишемо, всякі пишемо, хороші, погані, совіти даємо. Дякую, до мене телефонували, пояснювали, що як доробити, що куди, що треба. Дякую людям, якщо щось іще підказуйте, номер телефона є, ні, то пишіть.
За частотник, кого саме цікаве, пишіть у коментарі, я просто дам номер телефона і все. І дзвоніть, договарюйтесь. Більш нічого я сказати по ньому не можу. Скажу, що тільки настроїв, є різні 220, є 380. Ось, різної потужності, різної ціни, є китайські, є тайванські, можливо, ще якісь є, не знаю. Так що, кого конкретно цікавить, я напишу номер телефону, ви подзвоните, договоритесь. Ну, а так, на цьому все. Пока. Слава Україні!